Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за кішкою. Кішка – це прекрасна тварина, яка може стати чудовим другом для дітей. Кішки мають пухнасте хутро, яке можна гладити, і це дуже приємно на дотик. Вони мають гострі вуха і великі очі, які здаються дуже милими і цікавими. Кішки дуже гнучкі і здатні робити різні цікаві рухи. Вони можуть підстрибувати, крутитися і бігати довкола, що завжди виглядає дуже цікаво і смішно. Коли кішка грається, вона може виконувати неймовірні трюки і навички. Кішки також дуже чисті тварини. Це означає, що їх хутро завжди виглядає чистим і доглянутим. Ці тварини є дуже незалежними, але вони також можуть бути дуже ласкавими і прив'язаними до своїх власників. Вони можуть приходити до вас, коли вони потребують тепла. Ці тварини також можуть бути готовими гратися з вами і брати участь у різних іграх. Одна з найприємніших речей про кішок – це їхні голоси. Кішки можуть муркотіти, коли вони відчувають щастя та комфорт. Їхнє муркотіння може бути дуже заспокійливим і приносити радість всім, хто їх чує. Деякі кішки навіть вміють ловити мишей. Вони полюбляють їсти м'ясо, сир, рибу, спеціальний корм. Дякую, малята, за увагу. До побачення.